Сьогодні наша тема фастфуд, ваш улюблений. І вино. Смачненькі, тепленькі бургери та картоплю фрі. Такий класичний рол Філадельфія, Kentucky Fried Chicken. Ой, Боже, як це смачно. Отут я поставлю, напевно, від себе 2 лайка. Друзі, радий вітати! Ви на каналі ВЗНП. Мене звати Петро Хоружий, я сомельє. І ми дуже раді, що ви нам задаєте питання в коментарях. А це говорить про те, що ви підписані на наш канал. А якщо не підписані, то підпишіться, тому що в нас завжди цікаво про вино та про алкоголь. І дуже розповсюджене питання в коментарях звучало наступним чином. Петро, а розкажи, що найкраще пасує до того, що ми звикли їсти в звичайному житті, і воно пасує саме з вином. Тому сьогодні наша тема фастфуд, ваш улюблений, і вино. Буде дуже цікаво. Це ВЗНП, Петро Хоружий. Погнали! Буде смачно. І наша перша тема, те, що ми з вами зараз обговоримо, це те, що українці полюбляють більше за все. Доставщики будь-якого бренду несуться по всьому Києву, і не тільки по Києву, а там, де є ця мережа, і везуть вам смачненькі, тепленькі бургери та картоплю фрі. Тому перша тема – McDonald's і вино. McDonald's в мене є. І що ми будемо з вами пробувати? На сьогоднішній день страва номер один в McDonald's – це ваша улюблена хрустка картопелька фрі і Біг Мак. Тому ми вирішили сьогодні спробувати в комплексі. Зазвичай ви обираєте для себе меню, і якщо ви хочете поєднати це з вином, то скоріше замовте окремо, не треба газованих напоїв. Для того, щоб нам було зручніше, ми відкриваємо нашу коробочку з соковитим ніжним бігмаком і перекидаємо картопельку фрі для зручності. Лишнє прибираємо. Тому ти дивишся на ці два чудових продукти і думаєш, а що ж за вино обрати саме для цього? В першу чергу ми звертаємо увагу на картоплю фрі. Що це таке? Дуже хрустка основа, дуже м'яка всередині, смажена картопелька і трішки солі. Звичайно, до цього не вистачає кислотності. Можна, до речі, зробити хід конем по-новому для себе і навіть збризнути трішки лімончиком або соком лайма нашу картопельку. Але якщо ви хочете поєднати це з вином, краще обрати щось освіжаюче і яскраве, і щоб воно ще й бульбашки мало. Тому Ми обрали сьогодні Big Mac, картоплю фрі в поєднанні з іспанською кавою. Іспанська кава – це ігристе класичне вино, яке в нас родом з регіону Каталонія, це південь Іспанії. Цьому найменуванню вже більше 150 років. Виробляється воно саме по шампанському методу, коли в нас пляшка – це не просто тара, а елемент технології. Тому в нас є витримка на дріжджовому осаду. Після того, як витримка відбулася, цей осад з пляшки прибирається і додається трішки цукру для солодкості, для балансування смаку. Так як в нас в Каталонії доволі жаркий регіон, нам потрібно, щоб наше вино було свіжим, яскравим і, звичайно, кислотним. Зазвичай збирається дуже рано вранці, поки сонечко не прокинулося, або навіть виноград злегка недозрілий. І так, у нас сьогодні кава під страви з McDonald's від виробника Кастель Лорд. Що в нас тут? Ароматика, груші, яблуки, доволі свіже і легкий дріжджовий тон. Все ж таки, витримка на дріжджовому осаді – це елемент технології. Робить воно більш комплексним і яскравим. І ось тут давайте зробимо, як захватські сомельє. Познайомимося з усім окремо. І так, вино яскраве, свіже, знову ж я таки казав, фрукти, яблука, трішки груш, легкий дріжджовий тон. Друзі, це для вас буквально пройшла мить. А ми вже 1,5 години без світла сидимо, тому вирішили трошечки змінити антураж. І так, ми пробуємо McDonald's, типовий набір Big Mac та картопля фрі в поєднанні з іспанською кавою. Давайте пробувати. Смажена картопелька. Жирненька, трошки солянувата, хрустка ззовні, ніжна зсередини. Боже, як це смачно. Боже. І спробуємо запити вином. Знаєте, одразу хочу дати вам пораду. Коли будете замовляти, беріть одразу велику упаковку картоплі фрі, тому що дійсно це дуже смачно. Кава і ігристе вино. За рахунок того, що це брют, воно балансує, воно освіжає, і ця кислотність дійсно змиває всі відчуття. І хочеться ще і ще. Давайте спробуємо з бігмаком. Бігмак – це вже традиційна історія, тобто в нас є булка, в нас є м'ясна котлета, є трішки овочів і, звичайно, сир. В нас використовується чеддер. В принципі, Бігмак – це не самий жирний бутерброд, який можна замовити в Макдональдсі. Там є речі, скажімо так, і більш заряджені. Ну, давайте пробувати, як воно буде поєднуватися саме з іспанською кавою. А ви всі дивитесь на мене, да? Ви дивіться, дивіться, я буду це... А?
Боже, як це смачно. Ніжний соус. Знову ж таки, чеддер, він дає легку солодкуватість. Приємна булочка, просмажена. Ну і, до речі, зернятка кунжуту додають такої легкої делікатності. Пробуємо з кавою. Теж доволі непогано, але, на мою думку, якщо брати саме в комплексі, то з картоплею фрі, за рахунок того, що все ж таки там є більш просмажена основа і сіль, кава іспанська пасує набагато краще. Бігмак, картопля фрі і іспанська кава. В даному випадку від виробника Кастель Лорд. Дуже смачно, спробуйте, раджу. Ну що, наступна цікава пара. І як ви вже могли здогадатися, судячи з оцього предмету, наша наступна тема буде суші. І якщо подивитися, яка популярна категорія суші в Україні, напевно, всі скажуть філа або рол Філадельфія. Тому будемо пробувати класичний рол Філадельфія. Ось він у нас з вином. Яке вино класно пасує до ролу Філадельфія? Знову ж таки, рол Філадельфія. Давайте трішечки історії, звідки це пішло. Японці, чесно кажучи, не зовсім знають про цей рол, тому що він народився не в Японії, він народився в Сполучених Штатах. Філадельфія він називається із-за того, що використовується саме сир під такою ж назвою Філадельфія. В нас є риба, зазвичай це може бути копчений лосось або слабої солі, огірок, Філадельфія та рис. Зараз немає тут ще додатків, які зазвичай японці використовують для того, щоб додати пікантності, а це саме васабі, і свіжості, а це саме імбир. Тому за цю всю історію в нас буде відповідати вино. Це якраз той момент, коли можна запити цей свіжий яскравий рол з вершковою текстурою, ніжною рибою, таким вином, як новозеландський совіньйон блан. Ми вирішили не вигадувати нічого іншого. Ми взяли на сьогоднішній день найпопулярніший совіньйон блан, який зустрічається в Україні, бренд Marlboro Sun, або, ну давайте відверто, ви ж пробували це вино, як ви його називаєте? Галапопіки, голі мужики, газетки або ще якісь варіанти. Бренд Marlboro Sun належить такій виноробні, як Сен-Клер, це сімейна пара Джудіт і Ніл Ібботсон.
Вони з Нової Зеландії, а їхні діти от придумали такий цікавий бренд. Використовуються просто молоді лози винограду сорту совіньйон блан. Давайте ще маленький лайфхак вам покажу, тому що ці вина зазвичай вони молоді, їх не треба витримувати, їх треба пити максимально свіжими, воно постійно повинно бути в холодильничку, холодненьким, і закриваються вони винтовою пробкою або стелвіном, або скрюкепом, там багато, в принципі, нас синонімів. А як правильно відкривати це вино? І зараз буде лайфхак для всіх. Навіть не кручу пляшку, ви дивитесь на етикетку, ми беремо ніжно за шию цього вина і обережно відкручуємо для того, щоб це виглядало делікатно. Давайте пробувати новозеландський совіньйон блан і роли Філадельфія. У нас є келих, у нас є вино. І перед тим, як спробувати, треба понюхати і те, і інше, для того, щоб з ними познайомитись. Ну, дійсно, пахне лососем. Лосось свіжий, це, до речі, дуже важлива історія. Він слабосольоний, це не копчений лосось. Трішки огірка, ножки для свіжості. Я ще бачу, в нашому випадку ще є авокадо, його небагато. І легка така вершковість за рахунок сиру Філадельфія. Що у нас з вином? Подивіться, яке воно прозоре. Це, до речі, говорить про молодість нашого вина. В даному випадку у нас вінтаж, рік збору врожаю 2023. Це, до речі, наймолодше, що зараз можу запропонувати нашому ринку. Така країна, як Нова Зеландія. 24-й рік, тільки ближче до зими у нас з'явиться. І воно дуже прозоре, а це добре. І о, Боже. Аромат. Це окрема тема розмови, що саме ми відчуваємо в вині сорту Sauvignon Blanc. Зазвичай з цього сорту виходять дуже легкі освіжаючі вина з тонами чорної смородини або агрусу. Якщо забули, який агрус на смак, ідіть на базар і скуштуйте. Ну що ж ви цей. Але, якщо простими словами, це така екзотично тропічна палітра. Або, як би я сказав би простими словами, такий сік Сандора мультивітамін або мультивітаміновий нектар. Дуже ароматний, дуже яскравий і, знову ж таки, свіжий. Давайте пробувати. Легко п'ється, шикарно освіжаюча кислотність. І це якраз те, чого не вистачає саме нашим ролам Філадельфія. І так, палочки є. Ну, до речі, вміємо ми ними користуватися. Так, беремо найкращий, найбільший шматочок. Ну, ви ж завжди так робите, правильно? Коли там берете суші на компанію, ви ж одразу обираєте найбільший. Нам найбільший не потрібен.
Нам. О! Такий, щоб його було легко з'їсти. Ну що, поїхали. Ну, зазвичай ще соєвий соус. Нам треба додати трішки солянуватості. Ну, ми вирішили сьогодні саме в чистому вигляді це спробувати без спецій, приправ, взагалі без нічого. Саме з вином. Погнали! А це смачно. Боже, це дуже смачно. Дуже ніжний, дуже ніжний. Філадельфія, вона, знаєте, так тендітно лягає своєю вершковістю. Рис не заважає, рибка просто ідеальна. І запиваємо це вино. Ой, Боже, як це смачно. Друзі, якщо ви дійсно шукаєте ідеальне поєднання і полюбляєте швидкі рішення, я вам чесно раджу, наскільки це кайфово. Після кожного ковтку от просто хочеться взяти ще шматочок і потім зробити ще один ковток, і ще, і ще, і щоб це не закінчувалося. Поки що в мене це особистий фаворит. Класичний рол. Класичний рол Філадельфія і совіньйон блан, біле сухе вино з Нової Зеландії. Ну, вони створені одне для одного. Подвійна порада. Друзі, а на черзі третій сет, третє поєднання. Після McDonald's на другому місці в світі в нас за популярністю такий бренд, як KFC або Kentucky Fried Chicken. Пізнаєте? Пізнаєте цього дядька? Це полковник Сандерс, який заснував цей бренд 1930 року. Особливість його полягає в тому, що основне, чим вони відрізняються від усіх, це, звичайно, смажена курка. Ми сьогодні взяли такий chicken bucket, де в нас є курочка, ніжки, я так розумію, це наггетси. До речі, зізнаюся чесно, я ніколи в житті не купував нічого з KFC. Ну, це, напевно, моя особиста проблема. Виглядає досить апетитно, приємна скоринка, не пересмажені. Тому, в будь-якому випадку, смажена курка, кляр, ми розуміємо, що нам потрібно щось дуже яскраве і, напевно, кислотне. Ну, треба освіжитися. Що я пропоную?
Вино від українського виробника сімейної виноробні Фрумушика Нова. І не просто вино, а й сорту Сухолиманське, яке на сьогоднішній день у нас є місцевою українською зіркою. Хочете познайомитися з українським виноробством? Welcome! Сухолиманський! І так, будемо пробувати, будемо відкривати. До речі, цікава історія взагалі про цю виноробню Фрумушика Нова. Це, до речі, назва старого села, яке було колись, але під час радянської влади людей звідти виселили, а з села зробили танковий полігон. І люди повернулися і почали займатися вівчарством, розводити овець. А так як наші власники, винороб, сім'я Паларєвих, вони ще й мають молдовські корні, звичайно, в них повинно бути і вино. Сухолиманський – це сорт, який вивели 70 років тому. По факту в нас було схрещено два сорти – шардоне і хорватський плавай. Давайте спробуємо, що в нас в келиху. Дуже прозорий, свіжий, це 22-й рік врожай. Дуже ароматний, причому нагадує трішечки карамельного тону, легкі фрукти, білі фрукти, такий недостигший абрикос, навіть трішки трав'янистий і доволі, і доволі свіжий. Давайте, що в нас в бакеті. Ну, пахне куркою, пахне... Боже, до речі, знаєте, чим пахне? Ну, в будь-якому випадку, я впевнений, у вас вдома хтось, або мама, або дружина, або ви самі, ви готуєте ці курячі відбивні біточки, да, коли ви м'яско б'єте от, в клярі. Дуже, в ароматиці дуже нагадує саме от курячий біток. Мені здається, це нормально, тобто немає нічого. Є аромат курки, є кляр. Давайте пробувати і те, і інше. І так, в смаку. В смаку дуже свіжий сухолиманський, таке відчуття, що ти зробив хрусь таким зеленим яблучком, соковитим. Воно просто от свіжістю тебе заповнює. Давайте спробуємо курку. Я, чесно, вкажіть в коментарях, що це, тому що, по-моєму, це схоже на нагетс. Дуже соковита, не пересмажена, не відчувається взагалі ніякі спеції. В смаку як домашній біточок. Курка, трошки солі, приємний кляр. Нічого зайвого взагалі. Nice. Давайте пробувати з вином.
Боже, а це цікаве поєднання. Ви знаєте, як Америка зараз основний партнер України, так от тут якось запартнерилися ці два товариша, тому що дійсно нічого не заважає, вино освіжає. Навіть мені здається, що вино трішки домінує безпосередньо над куркою, але все досить в балансі, мені подобається. Мені здається, в принципі, як закуска може виступати ось такий бакет. Я так розумію, що є ще й більші, да, варіанти там. Тобто це такий як дитячий, да, умовно. Ну, навіть мені цього було б багато. Але, наприклад, отак взяти на природу, зайти в KFC, взяти ось такий бакет, взяти пляшечку вина і бажано купувати таке вино там, де є холодильник, щоб воно було холодне, і робити собі маленький пікнічок. Нічого зайвого, все приємно, і це дійсно буде смачно. Слухайте, спробуйте. Ну, цікаво, цікаве поєднання, мені здається, вам сподобається. Українське вино від сімейної виноробні Фрумушика Нова, сорту Сухолиманське і бакет Fried Chicken від KFC. Вау! Друзі, і давайте спробуємо четвертий сет, тому що він так само, мені здається, дуже популярний. Провокативна така історія, тому що ми будемо пробувати з вами піцу і вино. І наша команда вирішила придбати піцу за своїм смаковим вподобанням. І сьогодні в нас на огляду буде піца пепероні. Ми в будь-якому випадку знаємо, що піца – це основа, це корж, і все залежить від того, який соус ми використовуємо, а також які додатки. Немає такого поняття, що це вино працює з будь-якою піцею. Дуже важливо враховувати соус, який використовується в піцу, і так само начинка. Піца пепероні – це в нас коли є трішки сиру, це коли в нас, звичайно, є доволі гострі ковбаски пепероні. І тут, чесно кажучи, треба бути трохи уважним, бо з вином треба буде працювати обережно. Ми вирішили спробувати піцу пепероні саме з рожевим вином. Рожеве вино із Аргентини. Це рожеве вино, яке робиться з сорту Сіра. Аргентина, їхній регіон Сан-Хуан, доволі високогорні виноградники, близько 1000 метрів над рівнем моря. Виноробня Калія робить своє рожеве чарівне вино методом короткочасної мацерації. Це коли ми на шкірці тримаємо сік не так довго. Закрита вона гвинтовою пробкою, що вказує на те, що пий його свіжим, поки воно молоде. Відкривається так само красиво і тендітно, як і попередня історія у нас з Нової Зеландії.
Аромат доволі ягідний, щось нагадує журавлину, а також трішки полуниці та малинового тону. Давайте познайомимося ближче з вином. Взагалі, рожеві вина – це зараз дуже великий тренд, і якщо ви хочете смачне вино і не переплатити за це шалені гроші, раджу звертати увагу саме на рожеві вина. Співвідношення ціна-якість в них дуже шикарна, також доволі збалансована кислотність. Колір такий, знаєте, як мідна полуниця. Аромат середньої інтенсивності, дійсно нагадує журавлину, це нагадує таку вже перезрівшу полуницю, трішки така вже, знаєте, малинка, яка вже підготувалася стати варенячком. І навіть якийсь квітковий тон, щось нагадує на кшталт яскравого такого піона. Смак. Смак збалансований, це вино сподобається тим, хто не полюбляє висококислотних вин, але при тому, щоб вони були легкими, з невисоким алкоголем. До речі, ще одна цікава історія про це вино цього виробника. Їхній винороб на сьогоднішній день найкращий винороб Аргентини, Хосе Галанте. Тому так само, знаєте, коли купуєте вино, поцікавтеся про нього, там по-любому є якісь фішечки, яким можна потім ділитися, наприклад, з друзями і казати: ба, який я крутий сомельє. І так, піца пепероні. Oh my God. Ну, чесно, ковбаски хотілося би більше, але знову ж таки, це моє вподобання. Виглядає це ось так. Ну, в принципі, знаєте, якщо зробити кадр, це прям дуже походить, тому що тут у нас рожевий колір, у нас вино рожеве. Але, чесно, начинки хотілося більше. Може, це і направду їх добре, тому що пепероні, ковбаса, вона доволі жирна і багато ти її не з'їси. А зазвичай ще в деяких піцеріях ще додатково такі хлоп'я перчику чилі додають, тому ще додається пікантність. Давайте пробувати піца пепероні і спробуємо запити рожевим вином з Аргентини сорту Сіра. Ну, доволі жирна, сиру багато. Трошки навіть пікантний томатний соус. Зелені, щось схоже на прованські трави. А от ковбаса, чесно, хотілося би все ж таки гострішою. Тому таке пепероні зайде в першу чергу для тих, хто більше полюбляє акцент сиру, а не ковбаси. Я коли обираю пепероні, мені все ж таки хочеться такої яскравості, мені хочеться пікантності, а інколи навіть прикольно, коли в тебе аж такі пекучі відчуття на рецепторах. Тут доволі лайтово. Пробуємо з вином.
Доволі в балансі. Трішки у вина починає виступати солодкість, пікантність. Пікантність потрошку згасає. Я би не сказав, що це гостра піца, і, ну, напевно, не сказав, що прям це ідеальне поєднання, але в цілому можна експериментувати. Ну, по-перше, все залежить від конкретного піцейоли або конкретної мережі піци. Ну, хотілося б пепероні більш гострішим. Але саме ось ця піца з цим рожевим вином доволі, доволі все збалансовано. Єдине, що обов'язково, рожеве вино, хоч і робиться з червоних сортів винограду, його треба пити охолодженим. Тому давайте підсумуємо. А підсумуємо ми, зараз склеєчку зробимо в наступному кадрі. Друзі, давайте будемо підсумовувати. У нас сьогодні було 4 пари, які дуже популярні. Ви їх замовляєте через служби доставки, ви самі їх купуєте, або навіть вдома можете приготувати. Нічого складного там, в принципі, немає. Давайте просто підсумуємо, згадаємо і особисто для себе ви зробите висновок, що ви хочете спробувати на майбутнє. Перше, в нас був класичний сет від McDonald's, це картопля фрі та Біг Мак. Доволі, в принципі, збалансована історія. Картопля фрі дуже популярна, Біг Мак в них доволі стриманий, як сам бутерброд, він не засмажений, він не жирний. Тому краще це поєднувати з чимось яскравим, доволі кислотним і освіжаючим і з гарними бульбашками. Це іспанська кава. Мені, чесно, дуже сподобалось, одразу ставлю один від себе лайк. Далі в нас був класичний рол Філадельфія. Правильний, свіжий, зі смачною рибкою, трішки з овочевим огірковим відтінком. І, звичайно, його треба приправити якоюсь дуже мега фруктово-екзотичною бомбою. Це новозеландський совіньйон блан з долини Мальборо. Якщо до цього ви просто пили совіньйон блан і не знали, наскільки смачно це з ролом Філадельфія, я вас прошу, не відмовляйте собі в такому задоволенні. Отут я поставлю, напевно, від себе 2 лайка, тому що це поєднання мені сподобалось мега круто. Третє поєднання доволі таки сміливе, незвичне. Це KFC, смажена курочка, такий невеличкий боксик, де в нас нагітси, де в нас трішки ніжка, є крильця, смажені в клярі, в поєднанні з українським головним білим сортом винограду сухолиманський від сімейної виноробні Фрумушика Нова. Ось це якраз поєднання для тих, хто хоче чогось прям дуже незвичного. Вино дуже якісне, вино фруктове. До речі, можете відкрити його для себе як вино вашого літа, якщо у вас за віконечком світить сонце, тепло, а не так, як у нас зараз за вікном хмари і вже починається на зливу.
Полюбляєте десь біля басейна, прям спробуйте. Або беріть, робіть собі маленький пікнік, боксик KFC, пляшечка вина. Йдіть на природу, подихайте свіжим повітрям і смачненько пообідайте. І четверте поєднання – це піца пепероні з рожевим вином сорту сіра, яке в нас родом із Аргентини, від виноробні Калія. Тут доволі для мене суперечливе поєднання, тому що піца пепероні була не зовсім класична. Ну, це не та піца, яку я замовляю і полюбляю. Хотілося б більш яскравої, хотілося б трошки більше соусу, хотілося б характеру. Тоді би це дуже класно поєднувалося саме з рожевим вином. Але в цілому, як напрямок, це поєднання доволі влучне. І так, один лайк McDonald's і кава, два лайка за совіньйон блан і рол Філадельфія, один лайк з плюсом за цікавість поєднання, це в нас сухолиманське та fried chicken, і лайк з мінусом – це піца пепероні і рожеве вино сорту Сіра. Тому, безумовно, з цих чотирьох для мене абсолютний рекордсмен і фаворит рол Філадельфія і новозеландський совіньйон блан. А ви пишіть в коментарях, що вам сподобається найбільше. Повірте, ми читаємо ваші коментарі, нам дуже цікаво знати вашу думку, чи рухаємося ми в правильному напрямку, бо ми хочемо, щоб вам було смачно. І так, це був огляд ВЗНП. Мене звати Петро Хоружий, тому зустрінемося в наступних відео. Пока!